Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
CNN со ссылкой на ВСУшников утверждает, что украинские подразделения почти достигли основных российских оборонительных линий на запорожском направлении.
Що стосується темпів, скільки я бачив військових доктрин стран НАТО, країн НАТО і НАТО взагалом, у них не так все, як в нас. У них все починається з масованого авіаудару і повне домінування у повітрі. І тільки після цього починається наземна операція. Нам вони F-16 свого часу не давали. І ми починаємо зовсім не так, як вони. Тому те, що в нас щось виходить, це вже, ну, диво якесь. І вони дивуються, справді кажуть, що да, це ви дуже великі молодці. Ну, звісно, молодці. З літаками було значно краще і швидше. Що стосується прогнозів, ну це дуже невдячна річ на війні. За 6-7 тижнів буде кульмінація. Ніхто точно сказати не може, бо це війна, бо тактично щось міняється щодня. Ворог робить якісь помилки, ми робимо якісь помилки. Хтось знаходить якесь рішення, хтось знаходить якісь резерви. Війна – це, ну, мистецтво бути хитрим, ввести ворога в оману, тому казати, що саме через цей час щось буде, неможливо. Можливо, за 2 тижні відбудеться щось таке, що зовсім змінить темпи.
Посол США в Україні Бриджит Брінк в Твіттері написала про те, що Сполучені Штати надішлють Україні 190 броньованих машин із посиленим протимінним захистом класу МРАП. Це досить хороша і прохідна машина, наскільки я <laughs> міг спостерігати на Ютубі. Не довелося поки на них покататись. Але 190 машин для фронту – це вирішить потреби наших військових. Це розвантажить волонтерів, які, по суті, вже у Європі скупили, як їх називають, корчі абсолютно у всіх країнах. Чи нам їх треба в кратному еквіваленті більше?
Ні, не вистачить. Ніколи нічого для фронту не вистачає. Завжди потрібно ще щось. Що стосується протимінного захисту, це, звісно, добре, але це не означає, що їх маємо використовувати для розмінування. Це неможливо. Розмінування при наступі – це найважливіше питання, і цього не вистачає по першу чергу. Хоча мені здається, що Захід передав нам для цього вже все, що в нього було. Але трали потрібні, тропи потрібні, все це потрібно. Але краще мати хоч одну таку машину, аніж не мати жодної. Кожна трохи розвантажить, кожна Збереже хоч одне життя, зробить нас трохи ефективнішими. Тому, ну, чудово, чудово, що вони є. Але казати, що, ну, жоден командир бригади не скаже вам, що йому чогось вистачає.
Українські захисники продовжують наступальні дії на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках, і вороги намагаються перехопити ініціативу на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, де вони зараз накопичують сили для повторних атак. На півдні, на Мелітопольському напрямку, триває просування сил оборони на ворожі позиції від Роботиного у напрямку Новопрокопівки, Вербового і між Новопрокопівкою та Вербовим. Тут йдеться про закріплення на позиціях і розширення плацдарму по фронту, що вкрай важливо. От зараз ми бачимо певну інфографіку, де показана зміна позицій, просування наших підрозділів за останні тижні. І це дійсно зараз один з найактивніших напрямків, де діють і нові бригади з західною технікою, і вже досвідчені бригади, які так само зараз скеровані на цю ділянку. І тут один з бійців 47-ї окремої бригади розповідав нашому каналу, що після того, як вдалося пройти основну лінію оборони ворога, то мінних загороджень дійсно стало менше, але росіяни намагаються повторно мінувати ті ділянки, де просуваються наші війська. Наш боєць каже, що це створює певні проблеми, але це вже не в таких масштабах, як було раніше, каже, боєць 47-ї окремої механізованої бригади. Тепер про інший напрямок, про Бахмут. Тут Генеральний штаб повідомив, що є позитивні зміни на півдні. Це в зоні населених пунктів Кліщіївка та Андріївка. І буквально пару годин тому замкомандира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін в своєму телеграм-каналі написав про те, що зараз наші підрозділи витискають ворога з деяких позицій навколо населеного пункту Андріївка за рахунок напруги та натиску наших штурмових груп, після чого будемо рухатись далі. Жорін каже, що ворог намагається підсилювати от свої позиції за рахунок перекидання резервів, але толку від них для цього мало, так чи інакше вони залишають позиції та потроху відкочуються назад, каже Максим Жорін. І він також відзначає, що не тільки наша третя штурмова бригада намагається просуватись в цьому напрямку, це велика важка робота багатьох підрозділів. І, до речі, зараз ми бачимо відео Сил спеціальних операцій, де за рахунок виявлення позицій, дислокації, збереження ракет до гелікоптерів Ка-52 Хаймерсом було нанесено удар по базі зберігання, і ворог втратив значні запаси оцих ракет типу «Вихр», які використовуються для Ударів по нашій бронетехніці з гелікоптерів. От якщо ми зараз побачимо, наскільки точно здійснюється удар, і бачимо, наскільки ефективним є робота і розвідки, і самого комплексу «Хаймерс», який використовує оці ракети з вольфрамовими кульками, які забезпечують гарантоване влучення і знищення ворожої техніки.
Для достижения полностью устраивающих нас результатов у нас уже нет сил.
Мирного рішення не буде. В ООН говорять, що не бачать найближчої перспективи дипломатичного завершення російсько-української війни. Адже, на думку генсека Організації Об'єднаних Націй, і країна-агресорка, і Україна також вирішили продовжувати конфлікт. Прикро, що в ООН не хочуть додати до своїх заяв важливий акцент. Саме Росія не хоче забирати своїх військ з української території. Тож очевидно, що українці не підніматимуть білого прапора і не віддаватимуть ненажерливому агресору все, що він хотів загарбати. А постійна допомога від країн-союзниць дасть змогу ЗСУ і надалі тримати стрій. США оголосили новий пакет допомоги, в якому передадуть ракети до «Хаймарс» та систем ППО, а ще нові партії артилерійських снарядів та обладнання для розмінування.
Our focus right now is making sure that Ukraine has what it needs on the battlefield, and that's flowing security assistance in when we can and as much as we can.
Ми зосереджені на тому, щоб Україна мала все необхідне на полі бою, а це безперервна допомога у сфері безпеки, в той час, коли ми можемо і в тому обсязі, в якому можемо.
And so, again, this last package that we rolled out, I think, was our 46th package.
І знову ж таки, цей останній пакет, який ми надали, я думаю, це був уже 46-й пакет допомоги.
The Ukrainians are incredibly effective on the battlefield.
Українці неймовірно ефективні на полі бою. Ми бачимо певний прогрес у їхньому контрнаступі.
We're seeing some progress already being made in their counteroffensive.
Контрнаступ не зупиняється, і нова бронетехніка, що так для нього потрібна, у постійному процесі постачання. У Міноборони Данії повідомили, що перші 10 танків «Леопард-1» попереднього покоління німецького панцерника вже відправлені до України. Незабаром ЗСУ мають отримати ще більше танків. Загалом Данія, Німеччина та Нідерланди спільно мали посилити українських танкістів на сотню таких «Леопардів». Коли ж ми отримаємо американські «Абрамси»? Як повідомили Голосу Америки в командуванні сухопутних сил США в Європі та Африці, 200 українських танкістів ще кілька тижнів поглиблено навчатимуться керувати і ремонтувати панцирники. Зробили це за запитом від України. У серпні військові вже завершили основний курс на «Абрамсах».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.